Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. За 2 останніх роки я дуже круто та якісно змінила своє життя. Я переїхала з маленькою дитиною з Херсону. Я вийшла з декрета, почала розвивати свій YouTube-канал. Зараз я живу в Європі, наповнена цим натхненням і з радістю ділюсь цією інформацією класною з вами. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал. У мене багато оглядів на різні курси. У мене є трошечки про материнство, трошечки про фінансову грамотність та як інвестувати у 2024 році. Так що підписуйтесь, тут дуже натхненно та корисно. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, це дуже допомагає просуванню мого каналу. А також, якщо ви хочете підтримати його гривні, переходьте у описі, буде посилання на монобазу. Це такий <laughs> новий інструмент від Монобанку, який допомагає креаторам розвивати та покращувати свою справу. Кожні 10 гривень підуть на гарну справу, тому обіймаю вас сильно і давайте переходити до теми сьогоднішнього відео. Сьогоднішнє відео буде про те, з чого почати саморозвиток, з чого почати цей довгий шлях, <laughs> як стати на цю прекрасну стезю. У попередніх відео ми розглядали, як змінити своє оточення, як ставити цілі ефективно, щоб вони збувались. І це, знаєте, складові цього шляху, у тому числі. Сьогодні ми поговоримо про цей шлях більш конкретно. Поговоримо про саморозвиток, розглянемо основні теми, я поділюсь з вами порадами, що саме мені допомогло на цьому шляху. І, в принципі, я його продовжую, і будуть точно якісь нові фішки і нове розуміння. <laughs> Також трошки буде цікава інформація про різні наукові дослідження. Та я пораджу декілька книг, курсів, все, що може допомогти вам на шляху. І почнемо ми з пункту номер 1, можливо, навіть це пункт 0, але я б його так не знецінювала. Це розуміння того, що так, я хочу йти у саморозвиток, я хочу розвиватись, мені це цікаво, мені це треба. І, в принципі, тут ми можемо поговорити і про усвідомлення, на що це треба, для чого нам йти кудись далі, щось новеньке виходити з зони комфорту, новеньке щось читати, дивитись, шукати нових людей. Про таку зміну фундаментальну свого життя, про розуміння того, що так, як є зараз, вже не робить, вже не підходить, можна йти кудись далі. Я пам'ятаю чітко для себе цей період, це навіть було трошки раніше, ніж 2 роки тому. Тоді народився мій син, і я, знаєте, вся така в декреті була трохи скажена мамочка, тому що я була сильно тривожна, я не розуміла, що робити там з дитиною, що мені робити далі, в принципі, по життю. Був <laughs> такий момент кризису. І тоді я для себе прийняла рішення, що я йду на курси. На той момент я вже закінчила свій університет, отримала магістратуру з програмування, та довгий час, можливо, десь 2 роки, я ніяк не розвивалась. Мені це було, в принципі, не цікаво. І тільки після народження дитини я була мотивована якісно покращувати своє життя, знаєте, може, <laughs> через те, що я опустилась на психологічне дно. Так би мовити, був складний період перші місяці. І я собі взяла свій перший курс. Це був курс по інвестиціям від Лава. Якщо я не помиляюся, у мене є огляд цього курсу на каналі. Це була для мене мотивація покращити свій дохід, зробити його більш стабільним, фундаментальним, думати про своє майбутнє. Знаєте, дитина <laughs> часто нас спонукає до чогось нового. Або піти у нову сферу, або розширити та закріпитись там, де ви є зараз. І ви включили це відео не просто так. Якщо ви знаходитесь зараз на цьому пункті, це вже велика перемога, це вже означає, що у вас є розуміння того, як для вас краще і куди йти далі. Інколи признати, що так, мені це треба, це вже величезний крутий крок. Я вас вітаю, ви точно на ньому, а скоріше за все і набагато далі. І пункт номер 2 – це, звичайно, постановка цілі. Для чого вам це треба? Дуже класний мотиватор – це фінансове розширення, фінансове благополуччя. Це класний мотиватор, але б я на ньому не залишалась. Дуже потужно думати про якусь свою величезну мрію, велику ціль. Можливо, це буде важливо для суспільства, допомогти не тільки собі, а й ще комусь. Це буде прям дуже класно. Думки про інших та те, що ми можемо принести блага і в їх життя, мотивує, на мою думку, також набагато більше, і це, знаєте, розширює вашу мотивацію. Гроші, бабки – це, звичайно, круто. Я завжди топлю за те, щоб було багато красивих грошей, але при цьому і користь для суспільства – це теж те, що буде заставляти вас прокидатись <laughs> раніше та посміхатись. Тож, у нас є визначення мети. Визначення такого бачення я вам рекомендую подивитись моє відео про цілі, як ставити собі цілі ефективно, щоб до них дійти, щоб вони збувались. І також поговоримо у цьому пункті про короткострокові цілі та довгострокові. Я би почала, якщо чесно, з довгострокових. Вони такі круті, фундаментальні. Це може бути і щоденник самопрограмування, і щось інше. Коротше, бачення себе, умовно кажучи, оце заєжене, хто я через 5 років. Я б не знецінювала, а це навпаки дуже класний інструмент зрозуміти оцей маяк, орієнтир, куди мені прям дуже-дуже хочеться. І на основі цього скласти маленькі короткострокові цілі. Про щоденник самопрограмування я також розповідала у відео про цілі. Що б я додала у короткострокові цілі? Все, що вивільняє енергію, все, що вас мотивує, все, що вас наповнює. Я би обов'язково додала в ці цілі відмовитись від чогось, що вас демотивує. Тому що для саморозвитку, як і для любого іншого заняття, треба вільний час.
Тому нам треба цей час десь знайти. Іноді це поставити собі ліміт на перебування у соцмережах. Іноді це відмовитись від токсичного оточення. До речі, про те, як здобути класне оточення, у мене є окреме відео, і сьогодні ми також затронемо цю тему трошечки. Іноді це відмовитись від поганих звичок. Погодьтесь зі мною, коли ви, наприклад, перепили сьогодні алкоголь зі своїми друзями, на завтра буде дуже складно вранці прокинутись о 6, о 7, такий бодрячком, спортик, книжки, <laughs> курси. Це все реально буде дуже складно, тому від чогось треба буде, скоріш за все, відмовитись. І це дуже гарна новина. Подумайте про це, як не про те, що ви у чомусь себе урізаєте, а подумайте про це, як реально про таку енергічну бомбу усередині, яка просто розірветься, і скільки неймовірного часу у вас буде на досягнення своїх цілей. Особисто я зараз відмовилась на місяць від кави. Це такий серйозний для мене челендж, тому що я стабільно пила каву кожен день, і це, знаєте, для мене такий цілий ритуал по заспокоєнню. От, я вирішила від цього відмовитись на благо, для того, щоб у мене також звільнилася енергія, і що ви хочете сказати, так вона звільнилась. Також я зараз відмовилась від різних тортиків, сладюсік і всякого такого. Звичайно, я собі залишила маленький люфт у вигляді різних желеєк і жвачок. Також я стала набагато менше проводити часу у соціальних мережах. Якщо ви хочете окреме дослідження, що зі мною буде, якщо я не буду користуватися соціальними мережами на протязі 2 тижнів, обов'язково пишіть. У мене є у думках зробити такий для себе челендж, мені прям цікаво. Переходимо до третього пункту, це самоусвідомлення. Це така рефлексія, те, що я дуже обожнюю. Якщо у вас є сили і хист до цього самостійно, то це прям бомба. Можна взяти, знову ж таки, собі якийсь час без соціальних мереж, без зайвих людей, щоб ніхто вас не відволікав. Блокнот, ручка і прям подумати, хто ви, що ви, куди ви. Що я кажу у цьому пункті, це взагалі про те, чим би ви хотіли займатися. Хто ви є зараз, які ваші слабкі сторони, які ваші сильні сторони. Можливо, ви думаєте про себе, що ви якась недисциплінована людина. Наприклад, у мене було рівне те саме. Я думала, що взагалі дисципліна – це не для мене, але такий маленький спойлер. Я щиро вважаю, що багато якостей можна розвивати. Я перевірила це на собі, у мене прям є окреме натхнення вам про це розказати, як стати дисциплінованою, абсолютно будучи недисциплінованою людиною. Дослідження показують, що самоусвідомлення допомагає нам не тільки покращувати міжособистісні стосунки, а і ще й професійну діяльність. Тож обов'язково зверніть на цей пункт увагу. Він вам допоможе реально понуритись у то, яка ви людина, що ви хочете, які якості вам треба для того, щоб прийти до своєї мети На що треба звернути увагу. І така база саморозвитку, як на мене, це читання та навчання. Поглинання цього контенту. До речі, якщо ви не бачили огляди на мої курси, вони будуть отут у посиланнячку. Пройдіть нарешті курс, який ви давно хотіли. Займіться співом з репетитором. Підіть на урок фортепіано, якщо ви цього давно хотіли. Займіться гончарством. Почніть якось освоювати нову професію. Я зараз багато часу витрачаю на те, щоб бути класним блогером. Так, <laughs> це виявляється, блін, складно і треба прямо часи на це витрачати. І це зараз те, що заміняє мені серіали. Я сама собі навколо створюю класний серіал мого життя. Це, знаєте, із розряду подорослішав, перестав любити грати в Сімси. Зараз я відчуваю цю відповідальність, і це те, що мене заряджає. Реально щось цікавеньке досліджувати, цікавитись, йти кудись далі. Що стосується книг. Дуже крута тема. Я хочу собі впровадити ще більше книг для читання. Зараз я вже півроку читаю книгу Геше Майкла «Карма любові». Я читаю по одній главі на день. Це такий для мене потужний заряд мудрості та поглиблення в карму. Якщо хтось в темі карми, це прям рекомендаціон від мене. Це така класна книга по створюванню ідеальних стосунків. І так, я вірю в те, що ідеальні стосунки можна створити своїми власними руками. Як і зіпсувати у тому числі. Чесно, от хотіла сказати, що тема книг для мене недооцінена, але насправді ні. Я зганяла за своїми книжками. Що я вам хочу сказати? По-перше, людина вже другий рік читає Гаррі Поттера. Дуже гарна, класна книжка. Як на мене, вона не підходить для теми саморозвитку, але як відпочинок, як на мене, почитати цю книжку буде набагато крутіше, ніж позаліпати у Tik Tok, тому що вона прям така атмосферна, красива, і я щаслива обладательниця цієї просто неймовірного скарба. Далі йде книжка «Кафе на краю світу». Її я вам можу порекомендувати як реально таке велике натхнення, і з чого прям почати свій саморозвиток. Вона не дуже велика, а це перша? Так, це перша книжка. Прям першу книжку я вам рекомендую набагато більше, друга – це просто, знаєте, так, зафіксувати ту інформацію, що ви отримали в першій. Вона не дуже велика, я її прочитала буквально за 2 дні. Дуже вона мені мотиваційна, легка, така трошечки містична, але при цьому і дуже крута. Також був у мене моментікс, я зацікавилась фотографією. Тут у мене така книжка «Як дизайн спонукає нас думати».
Потім книжечка «Як знімати неймовірні снімки». Вона мені дуже подобається, та коротка історія фотографії. Так що, коли вас заворожує якась тема, це мені треба було там для інстаграму, для того, щоб розвивати свої навички бачення красивого. Але сенс у тому, що коли вас завлікає якась тема, не обов'язково навіть тільки йти в YouTube це дивитися, ну, якщо ця тема прям не супер свіжа і по неї ще жодної книжки не вийшло, але оці прям штуки я вам рекомендую. Також у мене є книжка, я бачу, вас цікавить «Пітьма». Поки страшненько мені за нею братись, я знаю, що багато її хто рекомендує. Я би також зосередилась на таких мотиваційних книжках. Я список залишу у описі, буде, мабуть, у моєму телеграм-каналі. Це книжки, які я планую прочитати найближчим часом та обов'язково поділюсь з вами своєю думкою. Там будуть такі популярні книжки, так я не читала «Атлант розправив крила». Якщо ви щось з прикольного, мотивуючого читали, обов'язково пишіть у коментарях, мені буде цікаво додати у свій списочок щось прикольне, що ви мені порекомендуєте. І наступний п'ятий крок – це безпосередньо перейти до практики. Коли ви це все дізнались, пішли на курс, купили книжки, почитали книжки, переходимо до найкрутішого. Обов'язково у ці всі знання треба реалізовувати, тому що коли ця енергія застоюється у вас всередині, нікому краще від цього не стає. І навпаки, знаєте, з'являються такі тривожні думки, понурий настрій. Треба обов'язково, щоб ви були, знаєте, таким потоком, щоб енергія через вас проходила, вона десь всередині зарождається, у вас з'являються ідеї, обов'язково їх реалізуйте. Причому якомога скоріше, не відкладайте це на потім, живіть зараз, тому що оця, знаєте, нереалізована енергія просто всередині починає бродити і нічого хорошого нема з цього, просто сморід і неприємно. Тому обов'язково робіть з себе реально, ну, такий поток, <laughs> провідник для енергії. Я щас тут почну вам розповідати. Ставтесь до своїх ідей як до справжнього продукту. Майте у голові, що у нього є свій срок пригодності і скоро він може <laughs> зіпсуватись. Тому реалізуйте якомога швидше. Якщо це велика ціль, реалізуйте хоч маленьку, прям те, що у вас, на що у вас є зараз сили та можливість, реалізуйте якомога скоріше. І таким чином ви і будете запускати цю цепну реакцію, і ідеї будуть приходити до вас ще і ще. Не думайте, що якщо ви там реалізуєте ті дві ідеї, що у вас є, то все, більше у вас не буде про що мріяти. Ні, навпаки, будуть приходити все нові і нові і нові. І це буде такі, і ви будете конвеєром, не просто по видумуванню різних ідей, а ще й по їх реалізації.
І ми переходимо до наступного. Це відслідковувати свій прогрес та свої зміни. Коли ви знаходитесь, це теж така одна із моїх помилок, коли ви знаходитесь у цьому потоці, ідеї приходять, реалізовуємо, йдемо далі, наче хочеться ще щось нового, нових, нових ідей. Трошечки у цьому моменті забувається цінність. Я вам ставлю таке відео, можливо, воно вам попадалось в інстаграмі, воно дуже круто характеризує оцих таких креативних людей. Наче здається, що ви стоїте на місці, але при цьому реально ви просто озирніться назад. Подивіться на цей шалений темп, в якому ви йдете. Цінність обов'язково важливо придавати, тому що так ви йдете вперед не просто швидко, не просто якісно, а ще з посмішкою. І це точно такий марафон удовгу, тому що наш саморозвиток – це те, чим класно займатися, чесно, все життя, аж до самого кінця, а не просто якась точка фінішу. Ні, це те, що з нами надовго, і класно себе підбадьорювати якимись подарунками. Поставте собі якусь ціль, та на цю ціль, якщо ви знаєте, що це прям буде для вас така внутрішня розтяжечка, що це прям складна для вас в реалізації штука, обов'язково зробіть собі потім маленький подарунок. Обговоріть з собою цей подарунок ще на березі, до того, як іти у щось таке велике, і потім обов'язково запишіться, і потім обов'язково це виконати та подаруйте собі цей подарунок як відзнаку того, що так, я це зробив. І це також, знаєте, на нейронному рівні дуже закріпить цей позитивний досвід. І ви зрозумієте, що виходити з зони комфорту круто, реалізовувати свої цілі круто, реалізовувати свої ідеї – це класно. І я не просто зростаю у цьому, а я ще й отримую від себе круті подарунки, які я давно хотів. Це вже не кажучи про те, що взагалі круто себе кожного дня обіймати, казати, яка ви умнічка, булочка, і взагалі круте дівчисько або хлопчисько, і класно все у вас виходить. Сьомий пункт – це створення позитивного оточення. Більш подробно я казала у плані друзів та як знайти нове оточення, у цьому відео буде посилання збоку. А також я хочу затронути у цьому конкретному пункті ще і контент. Який контент ви дивитесь? Кого ви любите дивитись? Чесно, я зрозуміла, що це просто скролення Tik Tok. Там, якщо ви не відфільтровуєте свою стрічку, багато людей попадаються достатньо такі важкі. І ви, коли багато навіть потрошечку важких людей через себе пропускаєте, це прям не окі. Я би рекомендувала вам почистити свій Інстаграм, почистити свій Ютуб, Прям якомога сильніше зробіть акцент на тому, щоб вас оточувала не тільки класні люди, а ще й класна інформація. Люди по той бік екрану – це таке саме оточення. Іноді ми навіть витрачаємо на YouTube більше часу, ніж там на спілкування з друзями на день. Тому обов'язково відслідковуйте те, щоб оце ваше медійне оточення соціальне, у соціальних мережах я маю на увазі, було етичне, щоб воно було натхненне, щоб вас, от ви дивились ці відео, ці фотки, ці сторіс, і вони вас чимось цепляли. Ви такі, блін, класно. Ще радіти за цих людей, вибирайте таких людей, за яких хочеться потужно порадіти. Ти дивишся і ти такий, блін, у тебе новий майбах, третій за рік, <laughs> яка ти булочка, йошки-макарьошки, яка ти молодець, як ти круто, плідно попрацювала, це реально класно. Я, мабуть, теж зараз виключу нафіг той Інстаграм і піду попрацюю. Прямо, щоб у вас було, знаєте, що вас чіпляє, можливо, це якась приваблива зовнішність людей, можливо, це якийсь там красивий прес, можливо, це грошовий аспект, можливо, це аспект у плані родини та кохання. Це, знаєте, такі маленькі тригери, які ми помічаємо. Ми підписуємося на цих людей для того, щоб мати те, що є у них, надихатись цим, дивитись на це, переймати гарний досвід. Нехай у вас будуть мотивуючі люди, нехай у вас буде такий Інстаграм, що реально хочеться з нього вийти, побажати всім успіху, <laughs> процвітання і йти до своїх цілей. А також є таке дослідження, яке нам говорить, що оточення з більш позитивних людей дозволяє нам самим збільшити свою продуктивність на 40%. 40% – це майже половина. Це великий, великий ресурс енергії. Подумайте над цим. 40% кожен день або там щотижня – це шаленство. Тому я вам бажаю реально щиро класного, крутого оточення. І останній наш пункт буде про те, щоб дотримуватись балансу. Коли ви відчуваєте цей потік енергії, це натхнення, є величезний ризик, я кажу по собі у тому числі, звалитись в це прям в омут з головою. І після таких <laughs> дуже сміливих кроків часто у нас бувають откати. І откати, я вам хочу сказати, це прям супер нормально. У мене откати були, мабуть, у всіх <laughs> сферах мого життя. Коли змінюється фокус, це абсолютно нормально откати. Тому що не можемо ми тримати фокус 24/7 на цьому. Мозок втомлюється, ми шукаємо щось нове. Про що я вам хочу сказати? Знову ж таки нагадати, що це марафон, а не спринт. Іноді важливо трошки знизити свої темпи, навіть якщо у вас є внутрішні сили на це сьогодні, подумайте про своє завтра. Не варто вигорати, це прям жахлива така халепа, яка іноді трапляється, і це також нормально. Якщо у вас є така можливість це передбачити, обов'язково це робіть. Робіть стандартно на 20% менше, ніж у вас є наснаги. Зробіть собі якусь планочку вище якої ви і не підіймаєтесь, щоб не перевтомлюватися, але і нижче якої ви і не опускаєтесь для того, щоб тримати цей темп та йти маленькими кроками до великої цілі. Також тут я хотіла би обговорити саме змінення виду свого діяльності, якісний відпочинок. Так, іноді важливо просто позаліпати в серіали, але не поглиблюйтесь в це. Набагато більше енергії вам принесе якийсь легесенький спортик, розмінка, медитація. Я би звернула дуже сильно вашу увагу на медитацію, якщо ви не користуєтесь цим шалено крутим інструментом, обов'язково придивіться. Це про те, щоб наповнювати себе, свою голову, розмінати своє тіло, знаєте, відчувати його. Це і про якісний відпочинок, поїдьте на природу, погуляйте по цих горах, пісочку, я не знаю, де ви гуляєте, вирветесь з цього простору, який вас оточує. Іноді це дуже надихає і прям, знаєте, ковток свіжого повітря, як у прямому, так і у переносному значенні. Обов'язково робіть собі вихідні, обов'язково робіть собі відпустки, у тому числі і від саморозвитку. Але, знову ж таки, нехай це буде якийсь лімітований час, не засиджуйтесь <laughs> сильно довго, тому що це, звичайно, вибиває вас із колії. Тому давайте підведемо підсумки, обов'язково діліться своїми історіями, як ви розвиваєтесь самостійно, що вас запалює, які у вас цілі та амбіції, мені буде дуже цікаво почитати. Обов'язково діліться класними книжками. Я прям від цього буду дуже задоволена і дуже вам сильно вдячна. Переходимо до висновку. Якщо швиденько пробігтись по всьому, що ми казали у цьому відео, це, по-перше, признати те, що так, саморозвиток – це круто, я хочу в це йти. Це вже величезна ступінь, і це вже набагато круче, ніж ви були учора. Друге – це визначення мети. Куди я хочу, щоб, знаєте, не просто хаотично бігати туди-сюди, а бачити отой маяк, оту стежку, по якій вам треба йти, щоб бути щасливими та реалізованими. Самоусвідомлення, рефлексія, хто я, що я, які мої слабкі сторони, які мої сильні сторони, які якості мені хочеться розвинути у собі та тримати на цьому фокус. Безпосередньо це читання, навчання, поглинання цього нового якісного контенту. І наступний пункт обов'язково одразу його реалізація. Якщо це навчання фото, обов'язково йдіть і знімайте. Якщо це гончарство, зробіть відту ще тарілочку, розмалюйте її. Якщо це блогінг, беріть камеру і одразу починайте знімати. Також обов'язково відслідковуйте свої класні результати. Нагороджуйте себе за це, обіймайте, цілуйте <laughs> просто за те, що ви є, за те, що ви обрали шлях не просто сидіти, а йти далі і отримувати максимум від цього життя. Створення позитивного оточення. Оточуйте себе такими ж натхненними людьми. Це може збільшити вашу продуктивність аж на цілих 40%.
Обов'язково уважно слідкуйте за те, який контент ви поглинаєте, які це новини, які це люди вам розповідають щось по той бік екрану, обов'язково тримайте на цьому фокус. А це значить, що вам точно варто підписатись на цей канал, якщо ви додивились це відео до самого кінця. Також восьме – це дотримання балансу. Якісно, круто відпочивайте так, щоб це наповнювало вас енергією. Нехай це буде медитація, нехай це буде спорт, вечеря у родинному колі без гаджетів, прогулка на свіжому повітрі. Це точно дасть вам сили, мотивацію та додаткові результати. Також дослідження показують, що іноді варто змінити підход, якщо який вам приївся або який вам не приносить тих результатів, які варто. Можливо, передивіться, дізнайтесь якісь нові фішки. Це дуже класно. Відслідковуйте, що зараз відбувається у світі і що з цього можна перейняти у свій досвід. І я вам хочу нагадати, що саморозвиток – це такий довгий шлях, це точно не фінішна пряма, а тільки початок, і це такий марафон. Не розганяйте занадто швидко, тримайте один темп, я з вами і дякую, що додивились це відео до кінця. Я вам бажаю натхнення та реалізації своїх цілей у легкості, задоволенні, з посмішкою на обличчі. Пока!